Київщині. Ранок неділі місцеві жителі Коцюбинського, що на Київщині, в роботі. Прибирають сміття, встановлюють колеса. по перше вибрати трохи ліс, так раз. Во-вторых, встановити такі, от, видите, колеса, для того, щоб там ми їх розкрасимо, щоб дітки могли там по них, по них прыгати. Щоб це була нормальна дитяча площадка, повноцінна. А ще оновили дитячий майданчик? Раніше тут гралися лише малюки, тепер з'явилися тренажери і для підлітків. Вони дуже багато часу проводять біля телевізорів, біля комп'ютерів. Не дуже хочуть йти в секції різні. А тому у нас виникла ця ідея, щоб у нас був свій невеличкий спортивний майданчик. Щоб вони більше проводили часу на вулиці, трошки більше займалися спортом. Ну і гралися нам дуже, дуже подобається. А сабі на нападала споуцінка і скалолаз. А ось цей будинок в іншому місті Ірпені тільки но Тут дитячого майданчика взагалі не було. Тепер із кольоровими кульками та героями мультфільмів у вихідні відсвяткували появу карусели. Тут не було, Зісподні булаксажені ні площадки, ні пісочі ні качелі. Все це ми встановили для того, щоб батьки могли. Ітьмі находиться в своєму доворі, а ні ті куди за нескольки квартала для того, щоб дітям лідахну на майданчику. Із батьками зібралася вся місцева дітвора. Усі разом випустили в небо білий голубів як символ реалізованого задуму.